Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нашому випуску такі новини. Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» заявила про готовність розпочати переговори щодо формування коаліції. Промова президента Російської Федерації Володимира Путіна на Сочинському Валдаї щодо світової політики та місця в ній Росії була повною брехні, агресії, речей незрозумілих для нормального сприйняття. Таку оцінку дало впливове американське видання «Вашингтон Пост». Курс євро в четвер на початку торгів на московській біржі перевищив рівень у 55 рублів, чим встановив новий рекорд. Інкасаторський автомобіль розстріляли з гранатомета на трасі Дніпропетровськ-Київ поблизу села Ляшківка. Загинули два інкасатори і два міліціонери. У небі над Європою збільшилася кількість маневрів російських літаків. Для їхнього перехоплення в небо були підняті німецькі та британські винищувачі. Подібні маневри також проводилися над Чорним морем. Сьогодні у розіграші Кубка України з футболу визначиться останній чвертьфіналіст. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 12 годину 30 жовтня.